Рибки, вітаю вас! Повня у двадцяти семи градусах Водолія, що відбувається дев'ятнадцятого серпня, розкриває очевидність стану справ у вашому дванадцятому секторі гороскопа. Всі ці події ініціювались, закладались, провокувались ще у середині лютого поточного року, тож звертаємо увагу. Так ось, рибки, по цій повні, два дні до, два дні після, і також у день повні безпосередньо ми нічого активно не розпочинаємо, оскільки дуже багато напружених факторів, ніяких конкретних розмов, обіцянок, поїздок, такого, що дійсно може поставити якусь певну остаточну крапку і на що ми покладаємо великі надії. Адже напружені фактори, а саме квадратура від Сатурна до Юпітера, яка дає нам таку затиснутість ніби у великій кількості спілкування і справ наших домашніх, наших домочадців, врегулюванню певних таких питань, на яких ми робимо акцент. Все те, що ми намагаємося продавити, прояснити, внести там конкретику. Зараз ми можемо бачити, що інформації забагато, все постійно змінюється, велика контактність, велика кількість людей навіть у нас вдома може бути, або велика кількість інформації пов'язана із паперами стосовно наших домашніх, із нашою родиною, все те, що там зараз в такому жвавому русі, до якого ми докладаємо максимум зусиль, щоб це стабілізувати, поставити вже на якісь конкретні рельси, але це дуже важко вдається. Також опозиція від Сатурна до Венери у вашому сьомому секторі гороскопа. Квадратура від Юпітера до Венери дає також ось такий е, домашній е, ваш е, послідовний рух, який не може привнести ні чіткість, ні ясність, ні графік у стосунки із партнером. Тобто забагато перемін стосовно ваших батьків, наприклад, у дітей, або це переїзди, це просто може бути череда поїздок, пов'язаних із із зміною місця вашого проживання, або з усіма тими обставинами, які складаються у колі ваших близьких і у вашій оселі. Немає такого відчуття стабільності у відносинах із партнером, або ж ви просто не можете бути в такому контакті і графіку з клієнтами, наприклад, з важливими для вас людьми, оскільки домашні справи затягують. Саме там зараз фокус уваги і велика кількість таких змінних факторів. Також звертаємо увагу ще, рибки, і на квадратуру від Урана до Меркурія. Меркурій наразі у шостому секторі вашого гороскопа. Тут така самоцінність, важливість, потреба в тому, щоб Налагоджувати свій власний графік, свій спосіб взаємодії на робочому місці, наприклад, наші звички, наш якийсь певний такий постійний щоденний ритуал, він не дає можливості відчути в цьому стабільність. Нова інформація, нові поїздки, якісь потреби з кимось вийти на зв'язок, щось врегулювати, донести, підвести, оплатити щось, це все нас стримує. Ще із третьої декади липня і до першої декади вересня ми от під таким тиском Урана знаходимося. До речі, багато інформації стосовно серпня місяця, ретрофази Меркурія. Це все у моїх відео. Переходьте, будь ласка, за посиланнями в описі та у підказці. Також, рибки, звертаємо увагу, що на період повні припадає з'єднання транзитного сонечка із ретро-Меркурієм у вашому шостому секторі гороскопа. А це таким чином впливає на наше відчуття важливості, самоцінності і власних ініціатив, власних умов і понять про те, що ж складає для нас самореалізацію, ту роботу за нашим власним розумінням, ту турботу про наших близьких, наприклад, наш власний графік, зрозумілий порядок, звички, наш якийсь такий підхід до життя, в якому ми знаходимо себе, де нам є місце. Ось це зараз період покликаний на реорганізацію наших навичок, про те, щоб ми змінили думку про себе, про якісь певні такі звичні фактори нашого життя, а також про порядок організації буквально кожного нашого дня. Зміна розмови, взагалі спосіб донесення інформації може змінитися. Також потреба в тих чи інших людях, в тому чи іншому колективі, наприклад, у наданні послуг або у тому, щоб презентувати себе по-іншому. Це ось такі ключові фактори зараз теж по цій повні. І палочка-виручалочка, те, що може нас підтримати, це секстиль від Марса, який знаходиться зараз у вашому четвертому секторі гороскопа, у Близнюках. Це рішучість, дієвість, зібрання інформації і робота на основі тих знань, даних і умінь, які ви отримуєте стосовно ваших близьких, домочадців і місця вашого проживання. Тобто це не сподівання, не просто якісь факти відірвані від реальності, а це саме активна практична діяльність або ж облаштування вашого житла. Те, що ви робите покроково і можете зробити буквально по цій повні от конкретно. Вирішити певне питання, знайти певну об'яву і переїхати вже за цією адресою, домовитися про переїзд, наприклад, або ж також працювати стосовно відновлення якихось документів, які стосуються вашого майна, ваших близьких, пошуку ваших родичів, приміром, а також стосовно можливостей перебувати десь, приїхати, повернутися кудись, зателефонувати вашим домашнім, щось дізнатися, чомусь новому навчитися, наприклад, у зв'язку із переїздом, із перебуванням в новій місцевості, в новій країні або взагалі у зв'язку із тим, щоб працювати на дому, наприклад. Тобто буквально прикладний характер взаємодії, спілкування із родичами, такого характеру, коли ви вже приїжджаєте, наприклад, або ж вони приїжджають до вас, і ви можете вже про щось конкретно говорити. Ви можете щось зробити у вас вдома, ви можете організувати, наприклад, якусь важливу поїздку, важливий документ зініціювати, або ж також зайнятися такими питаннями. У зв'язку із цим, рибки, я вам рекомендую не знаходитися у стані такого тиску по цій повні, коли у нас унеможливлюється купа варіантів розвитку подій, а акцентувати вашу увагу на такій внутрішній трансформації, поговорити самі з собою стосовно того, що б ви хотіли змінити, і ось це конкретне, докладаючи зусиль, дійсно якби прикласти до вашої індивідуальності якийсь ваш навик, вашу готовність переоформити, домовитись, переговорити, наприклад, додзвонитись, конкретно підписати щось таке у майбутньому, що дійсно ви вважаєте важливо, навчитися чомусь, що стосується ваших близьких домашніх, нового місця проживання. Піти на якесь навчання, наприклад, в новому місці проживання, познайомитися з вашими сусідами, організувати якусь спільну справу з вашими родичами. Рибки, я вам бажаю усілякого сприяння, натхнення і бачення альтернативи по цій повні. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео.